Вітаю вас у відео одного завдання. І ми будемо складати з вами квадратне рівняння, якщо знаємо корені іншого квадратного рівняння та їх зв'язок з даними коренями. Тож номер 153 збірника. Нам треба скласти квадратне рівняння, корені якого в 4 рази більші за відповідні корені рівняння 2х квадрат мінус 13х плюс 5 дорівнює 0. Спробуємо виконати дане завдання, навіть не знаходячи корені заданого квадратного рівняння. Я приведу дане рівняння до зведеного. Для цього ліву і праву частину даного рівняння я поділю на 2. Таким чином, якщо х1 і х2 – це корені даного квадратного рівняння, то їх сума, відповідно до теореми Вієта, буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто плюс 13 других, а їх добуток буде дорівнювати вільному члену, тобто 5 других. Що нам сказано про корені шуканого квадратного рівняння? Що кожен його корінь в 4 рази більший за відповідний корінь даного рівняння. Тобто в шуканому рівнянні у нас коренем буде не число х1, а 4 таких числа. В шуканому рівнянні у нас буде коренем не число х2, а 4 таких числа. Ми бачимо, що в цій сумі доданки містять однаковий множник 4. 4 помножити на х1 плюс х2 залишається в дужках. А ця сума у нас дорівнює 13 других. Тобто нам треба 4 помножити на 13 других. 4 і 2 скорочуємо, 2 залишається, маємо 26. Отже, сума коренів шуканого квадратного рівняння дорівнює плюс 26. І це буде коефіцієнт P. І це буде число протилежне до другого коефіцієнта у тому квадратному рівнянні, яке ми повинні скласти. Тобто мінус p дорівнює 26. А другий коефіцієнт буде дорівнювати мінус 26 відповідно. Переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні у нас не буде кореня х1, у нас буде корінь у 4 рази більший. Помножити у другому рівнянні в нас не буде кореня х2, у нас буде корінь у 4 рази більший.
Застосуємо сполучну властивість множення, сполучаємо 4 на 4, це буде 16, і дописуємо ззаду х1 помножити на х2. Х1 помножити на х2 дорівнює 5 других. Підставимо значення цього добутку у наш вираз 16 помножити на 5 других. 16 і 2 скорочується, залишається 8. 8 помножити на 5 дорівнює 40. Добуток коренів – це є вільний член. Отже, 40 – це дорівнює вільному члену у тому квадратному рівнянні, яке ми повинні скласти. Отже, квадратне рівняння, яке ми шукаємо, за таким принципом ми складаємо з вами зведені квадратні рівняння. В нашому випадку замість коефіцієнта p ми підставляємо мінус 26. На позицію вільного члена ми підставляємо з вами коефіцієнт плюс 40. Отже, ось таке рівняння нам вдалося скласти в результаті наших міркувань. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!